Важке поранення в бою, шок, біль, ампутація. І тут, здається, все. Колишнього життя вже не буде. Але важливо розуміти, що це не кінець. Є люди, які знайшли в собі сили стати на ноги у повному сенсі цього слова і розпочати нове, цікаве, змістовне, повноцінне життя. Про одного з таких сталевих героїв дивіться далі.
А тут прильотів було.
Ну тут же ж десь доходили вони кудись чи сюди, чи сюди.
А що, вони ж сюди з епіцентра вийшли на танках.
Угу.
6 чи 7 танків вийшло із епіцентра. Поїхали в сторону Півцов. Наші хлопці почали з ними танковий бій, там підбили один танк, і вже на одну одиницю менше вони пролетіли епіцентр. Годин 4 був танковий бій, тут же ж весь район був так пошкоджений. Чесно кажучи, вже там за 2, 3, 4, 5 днів всі люди так кіпішували, війна, ось наступ буде. Я так рукою махав, кажу, що нічого не буде, ми ж живемо в цивілізованому світі, але виявилося, що я помилявся. Буквально днів за 2-3 я прийняв рішення йти до військкомату, добровільно мене мобілізували, і ми вже були в Новоселівці на околиці міста, захищали цілісність кордони нашої держави. В один із днів, це було 14 березня, ми готували позиції, як завжди, рили окопи, укріпляли їх, вкривали. Почався такий щільний мінометний обстріл, і командир роти дав команду нам сховатися, укритися в укриття. Ми спустилися в бліндажі і вкриті окопи. І саме, як вже хлопці розповідали, я цього вже не пам'ятаю, звісно, що саме останній був приліт, і це був такий роковий приліт, що потрапило в бліндаж, вкритий окоп, точніше, 120-та міна розкрило повністю окоп, і осколки пішли вниз в бліндаж, в окоп цей критий, і нас кого як пошкодило, як то кажуть, вразило. Двоє хлопців було двохсотих відразу, двоє, я і ще один хлопець втратили ноги, і ще один побратим, значить, був в тяжкому стані, через декілька місяців помер у лікарні. Я вже бачив, коли мене витягували з бліндажа, то я вже бачив, що ноги немає. Вона там теліпалася за мною, можливо, на одязі або, можливо, на якихось сухожиллях, не знаю. Воно перебита кістка була повністю відразу. Я розумів, що вже ноги немає. Після операції в обласній лікарні лікарі до мене прийшли сказати цю, скажімо так, погану звістку, але я перепитав, ви хочете сказати, що в мене ноги немає? Вони так, кажу, я це знаю.
Після того, як я вже запротезувався, звільнили мене із Збройних сил. Я помітив за собою те, що вранці прокинувся, взяв телефон і до самого вечора в телефоні соцмережі, голову повертаєш у вікно, там уже темніє. Один день, так, другий день. І я зрозумів, що треба щось міняти, тому що це ні до чого доброго і гарного не призведе. Я подзвонив своєму другу і попросив, щоб він допоміг мені влаштуватися в таксі. Коробка автомат мені потрібна для управління автомобілем, тільки одна нога права. Я коли почав працювати в таксі, я тут в районі неподалік став, це був десь березень місяць, дощова погода, подивився на автівку, грязна, потрібно помити. І собі уявив, думаю, куди їхати. І виявилося, що в цьому районі абсолютно саме мийок самообслуговування немає.
Що тут буде?
Будується шестипостова мийка самообслуговування. Тут буде три пости, які я планую вже запустити, маю надію, що запущу до нового року. І з цієї сторони теж три пости. Ну, тут буде,
А тобто тут люди матимуть змогу під'їхати і самі помити свої автівки.
звичайно. Як бачите, що ось цей крайній пост трошки довший, це розраховано для того, щоб сюди вже більш довгі автомобілі, наприклад, Mercedes Sprinter, щоб вже двічі йому не переїжджати, мити автомобіль посередині якраз заганяє і по кругу автомобіль обходить без проблем. А ті два коротші для легкових автомобілів.
Цей бізнес буде прибутковим? Ну, взагалі, це от реально в наших умовах економічних, щоб воно все працювало і окупалося.
Звичайно, це буде прибутковий бізнес. Можу сказати тільки так: якщо щось робити, то завжди щось заробиш. Якщо сидіти, склавши руки, то, звичайно, нічого не буде. Звичайно, я писав бізнес-план. До речі, я будую це не тільки за власний кошт, дуже багато підтримки від держави. Я отримав декілька грантів, від Українського ветеранського фонду отримав грант і від Центру зайнятості отримав грант. Зараз не покидаю всієї можливості, все моніторю. Якщо десь з'являються якісь гранти, обов'язково пишу бізнес-план і заповнюю анкету учасників. І маю надію, що ще десь якийсь грант отримаю.
Якщо ветеран хоче себе далі реалізовувати, наша держава допомагає.
Допомагає. Далеко більші суми потрібні для того, щоб закінчити це будівництво, ніж грантові кошти, які я отримував. Ну, але це теж дуже велика допомога і підтримка. Якщо б в мене не було можливості написати і отримати, то це мені прийшлося десь їх шукати, ці кошти.
То це дуже добра підтримка.
Тут хочеться таке щось побачити, що вкладаєш сюди душу, що от я тут хочу свій офіс, кафешечку, от у мене тут буде така ляля, тут все.
Люди будуть приїжджати не тільки помити автівки, а й матимуть змогу відпочити, випити кави. Тут буде на першому поверсі кав'ярня, а на другому поверсі буде мій офіс. Планується також ще електропідзарядка автомобілів на цьому місці. Тобто, якщо ви приїдете підзарядити свій електромобіль, то ви зможете ці 40 хвилин або сходити в епіцентр, своїми справами зайнятися, або просто сісти, випити кави. Можливо, в майбутньому матиму можливість там дитячий майданчик зробити, і мами зможуть пити кави, діти відпочивати собі.
Ну вже бачиш, як воно? От є в голові.
А я з самого початку, коли ще тут нічого взагалі не було, я закривав очі і розумів кожну подробицю, де що буде стояти. Це настільки от я цим живу, і мені кожна якась ідея, я починаю дивитися в інтернеті, чи воно дієве, чи не дієве. Все так, знаєте, підбираю. Хочу використати кожен метр, сантиметр цієї землі з користю для того, щоб по максимуму зробити послуги для людей, щоб вони були задоволені.
Ми не спитали назву цього підприємства, яка буде назва?
Мийку самообслуговування я назву «Водолій». Цю назву так я собі вигадав, тому що я по знаку зодіака Водолій, так воно мені прийшла ідея, що так і назвати.
Тому що, ну і буде така діяльність.
Але маю надію, що я на цьому не зупинюся, і коли вже буде одна мийка, то спробую розширити цю всю діяльність і сеть, можливо, в майбутньому в Україні спробувати.
Буде Водолій, там Козоріг.
Ні, це все, якщо буде, то тільки Водолій буде. <laughs>